Десь дванадцять-шістнадцять міліметрів. Готовлять до того, щоб вражати автомобілі. Ви бачите, що відбувається на ваших очах.
Дмитро заявив це, він, він заявив свою позицію в прес-центрі міської ради, якби, і відповідно поставив ультиматум.
Ви бачите, чим зараз люди готові жертвувати заради того, щоб в цій країні був порядок.
Е, у Дмитра зараз нервовий зрив і з відповідними наслідками. Я думаю, що найближчим часом він, він не буде дієздатний, відповідно не буде брати участі в цьому.
Невже ті люди, які зараз сидять вдома біля своїх комп'ютерів, телевізорів, ваші...
Поясніть, будь ласка, що відбувається? Що ви робите? Що ви робите зараз? Що ви зараз робите?
У нас поступила інформація, що в шість годин вечора буде "Беркут" стріляти. Ми, як медики, перебираємося в Михайлівський собор.
Друзі, потрібна ваша допомога.
После проведенных переговоров с руководством областной рады хочу вам заявить о том, что э, есть договоренности по созыву внеочередной сессии на завтра. Эта э, сессия, время проведения сессии уточняется. Это связано с тем, что сессия внеочередная будет э, собрана в короткий период, депутаты должны приехать с области. На данный момент подтвердили участие в сессии это фракция э, Литвина, это Чернобыльская фракция, э, фракция фронт змин, э, фракция Батькивщина и часть регионалов.